Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, 6 березня Свята Православна Церква згадує пам'ять преподобного Тимофія Пустинника. Святий Тимофій був італійцем і з юних років трудився в монастирі, званому Символи в Малій Азії, при горі Олімп. Архимандритом обителі був преподобний Феоктист. Святий Тимофій був його учнем і товаришем за навчанням. Він отримав від Бога дар зцілення хвороб і виганяння нечистих духів. Багато років преподобний провів у відлюдництві, поневіряючись по пустелях, горах, лісах, день і ніч підносячи молитви до Господа Бога. Помер він у глибокій старості у 795 році. Миру вам і Божого благословення. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.